Для середньостатистичної людини не потрібно враховувати калорії собі на добу, там, да, тобто є показник конкретний для нього, це є його маса тіла.
Угу.
Навіщо, якщо методом, власне, на власному досвіді ви підібрали собі такий рівень навантажень фізичних за день, який вам комфортно, плюс така дієта, і ви не набираєте вагу, ви тримаєте вагу в нормі, то навіщо вам вираховувати, якщо воно і так само собою склалося цей нормальний баланс? Це мається на увазі для тих випадків, коли треба робити якусь або терапевтичне втручання, наприклад, людині треба похудати, скинути вагу, у нього ожиріння, йому треба досягнути якоїсь цільової, з медичної точки зору, цільової маси тіла. Тоді є сенс працювати з дієтологом і з фізичним терапевтом або тренером, для того, щоб все це враховувати і, власне, мати деякий дефіцит, стабільний дефіцит калорій на добу, щоб скидати вагу і потім прийти до якогось балансу. Або якщо ви займаєтеся, як ви вже сказали, спортом, да, для вас це є можливо. Для середньостатистичних людей це не має абсолютно жодного сенсу, якщо їм не треба робити терапевтичні моменти. Для любої людини просто свій період, хоча б не забувати зважуватися в одних і тих же умовах, хоча б раз на тиждень знати, куди йде маса тіла. Оце є для статистичної людини є абсолютно базове.
Настільки базові речі. Вони допомагають.
Да.